Поговоримо про угоду між Ізраїлем та Хамасом, а також про те, якою буде інавгурація Трампа. До нашого етеру доєднується експерт із міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс» Віктор Ковальчук. Вітаю вас, пане Вікторе, і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Вчора по обіді стало відомо про те, що в Досі була офіційно підписана угода між Ізраїлем та терористичним угрупуванням «Хамас» про звільнення заручників, які були утримувані в Газі, а також про початок припинення вогню. Угоду підписали представники Ізраїлю, Катару та Хамасу після кількох днів інтенсивних переговорів. Головний радник президента США Байдена із питань Близького Сходу підписав угоду від імені Сполучених Штатів. Ймовірно, ізраїльський уряд проголосує за ратифікацію домовленості не раніше суботи. Угода передбачає про те, що Катар, Єгипет і США будуть виступати гарантами виконання цієї угоди. Проте раніше в офісі прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху говорили про те, що його кабінет не буде затверджувати угоду про припинення вогню, поки Хамас не зупинить кризу, яка виникла в останню хвилину. Власне, на ваш погляд, чи дійсно ця угода буде виконуватися і чи її ратифікують?
Складно сказати, тому що до кінця невідомий сам текст угоди, в принципі, що там саме міститься. І було вже озвучено про проблеми, які виникали, зокрема у Ізраїлю з цією угодою. Це саме пункт про заручників, тому що Ізраїль не дуже хотів відпускати деяких хамасівців, яких вони тримають у себе якраз таки ув'язненими. І вони не хотіли йти на ці поступки Хамасу, аби поміняти на своїх заручників, якраз таки взятих в полон з 7 жовтня 2023 року. Але, з іншого боку, ми маємо інтереси США, які хочуть звільнити своїх заручників, своїх громадян своєї країни, інтереси Єгипету, Катару, інших держав, в принципі, Близького Сходу, які якраз таки зацікавлені у тому, аби конфлікт закінчився. Єгипет вже підготував санітарні машини, в принципі, з допомогою для жителів Гази на кордоні, готуючись до того, що коли дійсно підпишуть угоду, вони будуть заїжджати в сектор Газа для того, аби допомогти мешканцям, які постраждали від постійних обстрілів і ведення бойових дій. Тому можна сказати, що держави, в принципі, готуються до того, аби це закінчилося. З точки зору Сполучених Штатів можна також додати, що Байден хоче зробити це до закінчення свого президентського терміну. Тобто якраз таки, якщо, в принципі, уряд Ізраїлю не ратифікує угоду на цих вихідних, Байден може потім, скажімо так, записати це в розряд своїх здобутків свого президентства, що, в принципі, він намагався, я так думаю, здобути за цей час закінчення свого терміну.
А щодо Катару, можна додати, що вони, в принципі, завжди намагалися виступати як певним медіатором конфліктів на Близькому Сході. Це було і за першої адміністрації Трампа, вони неодноразово до нього зверталися саме щодо того, аби вирішити певні питання. І навіть коли він, пам'ятаю, лише став президентом, він зустрічався з представниками Катару, Саудівської Аравії, це наче була ледь чи не одна з перших його поїздок. І вже представники Катару з ним розмовляли про проблеми на Близькому Сході. Тому можливість, в принципі, закінчення конфлікту вона є, тому що на Ізраїль тиснуть США, а на палестинців, на Хамас, в принципі, тиснуть їхні партнери на Близькому Сході.
Ми вже неодноразово говорили про перемир'я на Близькому Сході. Чи ця угода дійсно максимально його наближує?
Я б сказав, що, знаєте, Близький Схід, він дуже мінливий як регіон, і говорити про мирну угоду там, як довго тривало, це дуже важко. Чи будуть це дійсно гарантії, які забезпечать, що через пару років, через 5, через 10, через от такий десь термін, чи не почнеться щось знову? Ну, я не буду стверджувати, що вона буде дійсно довготривалою. Тобто вона може зупинити бойові дії на от дійсно 5-10 років, але потім може бути нова причина для початку бойових дій. Тому що, в принципі, питання Ізраїлю, Палестини, їх кордонів, воно, як ми знаємо, вже не може вирішитися дуже довгі роки. І це лише підґрунтя для нових і нових конфліктів. Якщо ви зараз переглянути умовно інтерв'ю з жителями сектору Гази, а це дуже активно роблять західні ЗМІ, вони туди їздять, вони інтерв'юють жителів, вони писали активно про те, що незважаючи на те, що ідуть перемовини про перемир'я, Ізраїль продовжує обстрілювати Газу. В результаті, як наслідок, інтерв'ю з багатьма жителями, які постраждали, і там навіть інтерв'юють дітей, які говорять про те, що вони все одно хочуть повернутися в ті регіони, в яких вони жили, які постраждали від обстрілів, вони знають, що вони зруйновані, але вони таким чином хочуть довести Ізраїлю, що вони не праві. І тобто це такий вже для жителів, в принципі, сектору Газу, це екзистенційний конфлікт. Вони ненавидять Ізраїль, вони хочуть, аби Ізраїль було знищено, і це іде з кожним новим поколінням, воно передається.
Зараз, як ви зазначали, ми не знаємо текст, що в тексті угоди, власне, але те, що гарантами виступають Катар, Єгипет і США, чи можуть гарантувати це перемир'я хоча б на кілька років?
Вони можуть, це було неодноразово досягнуто. В принципі, Ізраїль теж не може вести постійно бойові дії, тому що їм також важко, враховуючи, що з боку Іран, на півночі іранське проксі Хезболла. Вони оточені ворогами, і їм постійно треба думати про те, як забезпечити свою власну національну безпеку. Тому що, зважаючи на те, що головним союзником Ізраїлю є США, США все ж таки далеко, і в цьому регіоні їм потрібно з кимось домовлятися, А з кимось розуміти, що ці країни, в принципі, бажають знищення Ізраїлю як країни і як національного утворення. Зокрема, перш за все, в цьому списку йде Іран. І у Ірана є свої проксі, які постійно тиснуть на Ізраїль, і Ізраїлю потрібно якось розмежовувати свої ресурси, аби підготуватися до, можливо, нової атаки Ірану ракетної, яку ми бачили не так давно, масованої, і інші питання. І тому Ізраїль може взяти певну паузу на деякий час, теж перерозподілити свої ресурси, перезапустити відносини з новою адміністрацією Трампа, я маю на увазі саме після чотирьохрічної паузи президентства Байдена, і подивитися, як воно буде далі. Тому що зараз ми бачили, як Ізраїль взаємодіяв зі старою адміністрацією США. Коли відбулися вибори, вони використали це як певний час, коли вони можуть робити плюс-мінус, що хочуть. Хоча вже і ми бачимо, що все ж таки, незважаючи на те, що у нас буде новий господар в Білому домі, а Нетаньяху все ж таки пішов на поступки Байдена щодо перемир'я. Тобто тут можна говорити не тільки про те, що Байден якось все ж таки переконав Нетаньяху, а те, що Нетаньяху бачить і для себе тут вигоду в тому, аби зараз укласти перемир'я. Тому що інакше, якби він не бачив вигоду, я сумніваюся, що він би домовлявся про перемир'я з Байденом, розуміючи, що скоро прийде Трамп, з яким він міг би на інших умовах домовитись.
Але в цілому ми бачимо, що Ізраїль не дуже задоволений цією угодою. Вони натякають на порушення із боку Хамасу. Чи в цілому підписання угоди із терористами – це зараз правильний вихід з цієї ситуації?
Я думаю, що це можна з певних причин сказати, що так, тому що Ізраїль зазнає міжнародного осуду через те, як вони ведуть бойові дії в секторі Газа. І вони це намагаються пояснити, чому вони так роблять, тому що там і тунелі великі, які створили бойовики Хамасу, і те, що вони ховаються в лікарнях, в цивільній інфраструктурі. Вони тобто пояснюють, що ми знищуємо цивільну інфраструктуру, тому що там ховаються бойовики. І ми ведемо бойові дії для того, аби звільнити власних заручників. Тобто це звільнення заручників – це одна з головних причин, чому вони пояснюють, чому вони ведуть бойові дії. І якщо зараз вони дійсно звільнять всіх заручників, які були взяті в полон 7 жовтня, тобто вони таким чином можуть пояснити, що в принципі цілей досягнуто військової операції в секторі Газу. Тобто, в принципі, якщо подивитись на критику, то критикують ті, хто якраз таки думають, це точніше родичі тих, хто кого взяли в полон, а це ті, хто їм співчувають, і ті, хто хоче, щоб вони повернулися додому. І Якщо буде досягнуто дійсно угоди, в якій будуть звільнені заручники, то тоді так. Можливо, можна сказати про певний успіх для Ізраїлю, що вони досягнули тої мети, яку вони собі поставили. А щодо того, як будуть далі, в принципі, кордони сектору газу, і як Ізраїль буде забезпечувати буферну зону, можливо, тому що про це, я думаю, точно йтиметься найближчим часом, враховуючи те, як спочатку бойовики Хамасу зайшли 7 жовтня на територію Ізраїлю. Тоді питання виникло у всіх, як це сталося. Ізраїль, здавалося б, вже скільки років воює, але тут ніби їх просто взяли, всі були в шоці, і не зрозуміло, як держава оборонялася від цього нападу. І тому, я думаю, якщо зараз от дійсно вже серйозно ратифікують цю угоду, проголосує уряд Ізраїлю за, ми почуємо і про інших багато аспектів, про те, як далі в наступні роки будуть розвиватися там події.
Настання перемир'я на Близькому Сході для України. Чи це перевага? Чи повернеться вся увага світу до російсько-української війни?
Це точно плюс, тому що коли почалися бойові дії на Близькому Сході, уся увага звернулася туди. Якщо, знаєте, провести такий моніторинг західних ЗМІ після початку конфлікту на Близькому Сході, увага перейшла туди вся. Були раніше, можливо, ви пам'ятаєте, вкладки там «Війна в Україні» в деяких ЗМІ, вони позникали. Тобто просто перекинули все, що по Україні, вкладку «Світ», а Ізраїль, Хамас – це завжди була як окрема тема, яка їм всім була цікава, і різні ЗМІ по-різному її висвітлювали, хтось про ізраїльську позицію, хтось більш про палестинську позицію саме з точки зору того, що жителям Гази треба допомагати гуманітарно, то вони таку позицію зайняли. Або і те, що Ізраїль – це союзник США, про що я зазначав раніше. І тому з точки зору медійності це абсолютно точно плюс, тому що увага повернеться до нас і до нашої війни, але теж подивимося, як це, в принципі, буде розвиватися за рахунок того, що зараз буде нова адміністрація Трампа. Тому так, я от скажу, що точно плюс, і плюс можна додати, що ресурси США, вони менше йтимуть саме на забезпечення Ізраїлю, тому що вони допомагали військово Ізраїлю не настільки сильно, враховуючи, що Ізраїль вже роками сам плюс-мінус себе забезпечує і перероблював озброєння США під власні потреби, під те, як вони, який у них конфлікт, яка специфіка. Тобто вони можуть взяти там якусь зброю США і вже самі її під себе переробити, як їм це потрібно. А ми ж отримуємо, в принципі, те, що воно є по заводським настройкам, скажімо.
Тому для нас це точно плюс.
Давайте тоді про нову адміністрацію Сполучених Штатів Америки, тому що весь світ чекає те, що буде після 20 січня. А ми з вами трохи поговоримо про те, що буде саме на інавгурації Трампа, тому що з того, що планується, насправді вона має виглядати як дуже масштабне шоу. І кантрі-зірки, і гурти, репери, співаки, голлівудські актори мають бути присутні, спортсмени, подкастери, блогери і так далі. Загалом, якщо проаналізувати минулий рік і передвиборчу кампанію, вона дійсно виглядала як шоу у Дональда Трампа. Чи виходить, що такою буде і інавгурація?
Скажімо так, для Трампа це майже все шоу. Політика, шоу, шоу-бізнес, вони для нього як нероздільні речі, тому що коли він прийшов, в принципі, в політику в 16-му році, став президентом, він був далеким від політичного процесу, і він по-своєму це розумів, особливо якщо почитати мемуари всіх його радників, які починали з ним політичний шлях, продовжували його, тому що він міняв своїх радників, своїх високопосадовців, які оточували його в Білому домі, то вони згадували, що ніби Трамп спочатку він розумів політику по новинам, по те, що говорили експерти на різних американських консервативних телеканалах, типу Fox News, і при цьому він паралельно якісь ідеї брав собі на уст і потім їх писав в Твіттері, а в майбутньому вже на іншій платформі Truth Social. Тобто він умовно міг вранці встати, подумати щось і написати дуже швидко якийсь яскравий твіт про якусь подію, що от він так думає і все. І потім вже його радники розбиралися, що з цим твітом робити, з його гучними заявами. І враховуючи його експресивний характер, інавгурація буде і відповідно. Кантрі-співаки, шоумени різні. Мені здається, це можна порівняти з його ралі, можливо, згадати як відео його політичних ралі, де там виступали і реслери типу Халк Хогана відомі, які рвали футболки, які кричали, що от Трамп врятує Америку. Ну, звісно, інавгурація – це більш такий цивільний процес, і це про передачу влади, про традиції американського конституціоналізму. Але і враховуючи, що новим президентом є Трамп, шоу буде точно певною мірою. І може слід додати, що там дійсно такий великий перелік запрошених гостей від шоу-бізнесу до великих бізнесменів.
Те, що це буде так масштабно в форматі шоу і враховуючи рекордні результати голосування на виборах, чи це те, чого хотіли мешканці Америки?
Трамп говорить про те, що він хоче об'єднати Америку цією інавгурацією. Ну, проблема в тому, що Америку дійсно зараз дуже важко об'єднати буде, особливо такій апатичній особі, як Трамп, який схильний до радикальних рішень. Тому що Америка зараз, в принципі, дуже розділена на демократів і на республіканців, більше, ніж, умовно, це було 30 років тому. І якщо порівнюючи 30 років тому, умовно, в Конгресі, політично, медійно, демократи з республіканцями могли спокійно там спілкуватися між собою, домовлятися про щось, то зараз це їм важче робити, тому що вони дуже розділені в багатьох питаннях. І в американському суспільстві це от так постійно, знаєте, досягається цієї точки від поміркованості і домовляння, потім переходить до цього кидання одне в одного брудом, що ви не праві в цьому питанні, ні, а ми праві і так далі. Тобто важче домовлятися, і це все є реакцією саме на те, як суспільство між собою взаємодіє. Суспільство зараз дуже поділене в Сполучених Штатах, і Трамп хоч і виграв вибори з перевагою, але ота частина, що умовно голосувала за Гарріс, вона його не сприймає. Абсолютно. Вони його не сприймають як президента, вони про нього поганої думки, і навпаки, ті, хто голосували за Трампа, вони поганої думки про демократію, здебільшого. Через свої проблеми, там проблем можна перерахувати багато, і, в принципі, якщо там подивитись соціологію, купу досліджень, які проводили перед виборами, після виборів, для американців якісь ключові питання, вони саме були тими, які вирішили, за кого вони голосуватимуть за президента. Від кордону до, в принципі, економічного становища, саме це здебільшого основні для них проблеми були. Ну, зовнішня політика, на жаль, вона завжди на американських виборах була одним з другорядних питань. Тому інавгурація, вона ніби і має за мету об'єднати суспільство і затвердити нового президента Сполучених Штатів, але в цьому випадку важко говорити про якесь об'єднання американського суспільства. Воно і далі буде розділене, і це не зміниться, напевно, в наступні роки 8.
Зазвичай інавгурація – це внутрішня подія, але цього року на інавгурацію Трампа запрошені і світові лідери. Зокрема, серед них президент Аргентини, президент Сальвадору, консервативний політик з Бразилії заявив про те, що він поїде на інавгурацію, якщо отримає паспорт. Запрошений був і президент України Володимир Зеленський, і прем'єр-міністр Індії Моді, але ймовірно, що вони не прибудуть на подію. А Великобританію представить посол Карен Пірс. Власне, знаєте, логічне питання для українців, які бачать серед друзів Трампа Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, а де в цьому списку Орбан?
Якщо я пам'ятаю, про нього йшлося, тобто казали, що він може приїхати, але, наскільки я розумію, все ж таки він не приїде. Взагалі, запрошення міжнародних лідерів на інавгурацію – це от дійсно такий прецедент, тому що раніше цього не було. Аргументували це безпековими питаннями, що це небезпечно збирати стільки лідерів держав в одному місці, враховуючи ризики, які можуть виникнути з цим. І тому відправляли завжди послів, дипломатів, які якраз таки представляють країну на цьому заході. А Трамп же вирішив піти взяти вище, так скажемо, затвердити, що, як він постійно каже, його дуже люблять в світі, його дуже поважають міжнародні лідери. І от тепер Америка знову буде великою, тому що він її правильно представить на міжнародній арені. І він таким чином хоче показати, що ось, дивіться, на мою інавгурацію приїхали, тому що мене поважають. Але вже Сі Цзіньпін, скоріш за все, не приїде, а Орбан теж сумніваюся, що приїде, Мілей приїде, тому що вони, в принципі, з Трампом в таких доволі хороших стосунках через політичні питання, в яких збігаються їхні погляди. І, в принципі, я не думаю, що Мілей дуже переймається саме через ризикові аспекти. І він, можливо, буде на інавгурації. Але, з іншого боку, враховуючи те, що я сказав вище, я не здивуюся, якщо і навіть Мілея не буде на інавгурації. Тобто і інші лідери теж не їдуть через ці питання. Там певні лідери не їдуть через те, що у них з Трампом конфлікти. А Трамп же ж, якщо в випадку з Китаєм, він же висловлювався вже неодноразово, що з Китаєм він почне ледь не торгівельну війну. А якщо брати Європу, ви згадували, що від Британії поїде посол, Стармер навряд чи горить бажанням поїхати на інавгурацію до Трампа, знову ж таки враховуючи, які у них політичні розбіжності в різних аспектах. І інші лідери Європи. Могла б Мелоні приїхати, але, наскільки я знаю, вона теж ніби не приїде, хоча вона якраз таки виступає як таким медіатором Європи з Трампом наряду з Віктором Орбаном, але вона більш так, скажімо так, вона більш близька до європейського естеблішменту вищого, ніж Орбан. Тому що Орбана місцями не сприймають, об'єктивно ми розуміємо, чому його не сприймають, а Мелоні, вона все ж таки така, хоч і правих поглядів дотримується, але для європейського естеблішменту більш поміркована. І от вона, якщо правильно пам'ятаю, теж, можливо, не приїде.
Нещодавно в інтерв'ю український президент говорив про те, що він хотів би бути на інавгурації, але, як бачимо, ймовірно, він теж не поїде. Чи варто було б йому відвідати цю подію?
Я скажу, перше, що це ризики. Тому що коли Володимир Зеленський їздить на певні міжнародні зустрічі, так постійно враховується безпекове питання, тому що це президент воюючої країни. І ризиків за кордоном може бути дуже багато. Володимир Зеленський – це вже відома світові особа. І я думаю, що навіть якщо обговорювалося на Банковій це питання, то там і враховувалося питання, які ризиків, які можуть виникнути з інавгурацією. Тому що об'єктивно Зеленського, зокрема в Сполучених Штатах, багато хто не любить. Вважають, що він, як там кажуть, вимагач грошей, найкращий, як казав Трамп, найкращий продавець, який приїхав і забрав американські гроші і так далі. Тобто риторика передвиборча, от якраз таки недавно про Зеленського була доволі жорстка. Це одне з питань передвиборчої кампанії, яке десь могло поділити американське суспільство на два. І тому, знаєте, радикалів, які візьмуть це на уст і вирішать, що вони мають щось з цим робити, вистачає в американському суспільстві. Особливо враховуючи те, наскільки там багато у людей зброї, там ледь чи не три одиниці зброї на одного мешканця США присутні в країні. І тому це дійсно ризики дуже сильні. З політичної точки зору, так, це було б класно. Тому що до цього міжнародні лідери не приїжджали на інавгурацію, а тут якраз таки інавгурація Трампа, нам потрібно з ним налагоджувати зв'язок, і Зеленський приїжджає на зустріч. Але я думаю, тут дійсно питання ризиків, питання того, а наскільки Трамп дійсно серйозний був про запрошення Зеленського. Тобто в медіа ми могли почути одне, по закритим каналам, по яким вони ведуть діалог, час від часу може бути абсолютно інше.
Угу.
Тому навіть якщо Зеленський не приїде, в цьому нічого поганого немає, тому що, знову ж таки, це, що міжнародні лідери мають приїхати на інавгурацію, це прецедент, тобто це стається вперше, і це не є нормою. І якщо робити щось, не робити те, що не є нормою, в цьому немає нічого поганого.
Ще минулого тижня президент в одному з інтерв'ю говорив про те, що і світ, і Європа зміниться після 21 січня. От на ваш погляд, чи дійсно наступні 4 роки зроблять таке переформатування світу?
Світ точно зміниться, тому що ми бачили багато загострень в двосторонніх відносинах між різними державами, між США і Китаєм, між США і Європою йде загострення. Трамп, особливо після заяв Трампа про Гренландію, про те, що Європа має сама за себе відповідати у плані військовому і так далі. Нова адміністрація Трампа, вона буде точно дуже хаотичною, враховуючи те, як себе поводить Трамп, як він будує своє розуміння політики в майбутньому. Тобто, по-перше, ми сприймали завжди Трампа як ізоляціоніста останній рік, особливо в наших ЗМІ так писалося, через його передвиборчі заяви. Але тут потрібно розуміти, що чому Трамп так робив, тому що це така поширена думка в американському консервативному суспільстві, що після війни в Іраку Америка взагалі не має втручатися ні в які військові конфлікти, тому що Америка має думати про американців, у нас і так вистачає своїх проблем, і тому Трамп вів таку передвиборчу риторику. Але він не є в чистому вигляді ізоляціоністом, ніколи ним не був, тому що перша його адміністрація, там вистачало військових втручань, військових конфліктів, Близький Схід, Афганістан і так далі. І, тобто, там його не назвати було ізоляціоністом. Якщо поглянути на ізоляціоністське крило, то там умовно можна назвати сенатора Пола Райана, який постійно це дотримувався ізоляціоністських поглядів проти допомоги України, проти допомоги Ізраїлю, проти військових інтервенцій, постійно за це всіх критикував. І от так склалося, що з Трампом у нього чомусь відносини дуже погані. Трамп його не любить, недавно навіть писав про нього негативні речі. Я пам'ятаю, в мемуарах його радники згадували, що він про нього відзивався дуже погано. І тому, от про що я зазначаю, що Трамп він не є в чистому ключі ізоляціоністом. Він грається з політичним істеблішментом, який є його, в принципі, політичною електоральною базою, але при цьому вони мають антивоєнні настрої. І він так акуратно з ними грається постійно і робить отакі вкиди, як, от подивіться, ми зараз заберемо собі Гренландію. А Гренландія – це інтерес Сполучених Штатів. Тобто так акуратно до цього веде, але при цьому, якщо говорити про приєднання Гренландії до Сполучених Штатів, ну це вже не ізоляціонізм взагалі. Тобто говорити про нову адміністрацію Трампа як ізоляціоністську – це вже питання себе вижило, ми вже прекрасно розуміємо, що Трамп буде і з Китаєм постійно мати якісь конфронтації, от з Європою почав конфронтації, з Канадою через тарифи, почалися знову ці жарти про Канаду як 51-й штат. Це, в принципі, не Трамп придумав, це американці про це постійно жартують, але Трамп, він часто не розділяв політичне життя з життям суспільним. І він таким чином заграє з електоратом, і я не уявляю іншого президента США, який би на повному серйозі дійсно постив мапу Америки, де Канада – це повноцінна частина Сполучених Штатів. Але в цьому весь Трамп. І чи він серйозно дійсно намагатиметься приєднати Канаду, я сумніваюся, але про це він постійно буде жартувати на фоні того, що між Канадою і США може початися тарифна певна війна, така торгівельна війна, де Канада буде погрожувати США тим, що вони відріжуть енергоносії, а США буде погрожувати Канаді саме тарифами і тим, що канадські товари не будуть так представлені на американському ринку, як раніше.
Дякую вам, пане Вікторе, що доєднались до нашого етеру. З нами на зв'язку був експерт із міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс» Віктор Ковальчук. Нагадаю, говорили про угоду між Ізраїлем та Хамасом, а також про інавгурацію.